А я не знала, що сьогодні день ангела Світлани. Боже, це такі.
Ангела Светланы.
Да, це мені тільки Валя сказала, тільки що привітали. Боже, які вони красиві. Спасибо вам велике, дівчатки.
Будьте здоровы.
Необичні, да, спасибо вам.
Здоровы, любимые, любимые.
Так, світулечки, з Днем ангела вас. І оці цвіти, боже, вони просто прекрасні. Вони просто не. Я такі ще не бачила, да? Дівчатки, вони дуже класні. Я вам дуже дякую. Ну, <laughs> чую тільки Леся каже, відкрий калітку. А я не встигла повернутися. Боже, я вам дуже дякую, правда. Так, світулечки, з Днем ангела вас. А взагалі всім жінкам мира, дівчатка, оці цвіточки, тому що вони такі красиві, як і самі українські жінки. Дівчатка, ну що ні? Та немає некрасивої жінки, є мужчини, які плохо дивляться. Ви чули мене? Муа! Ти ж ти мого клієнта забрала?
Я не забирала у нее клиента.
Ти забрала, Тобі мало, ти мало продаєш кролика з фісташкою?
Не слушайте ее.
Тобі мало продаєш кролика?
Не слушайте.
Ти постійно мене
Она обманывает вас. Я Наоборот, у нее
Полиция! Женщина, я полицию вызову. Как вы себя ведете? Это Привоз.
Потому что Васильевна, понимаете,
Легендарный рынок. Что такое?
Тобі ще время мало, тобі мало, вийди від мене. Іди, уходи, уходи. Уходи, уходи, я обиделась.
Совестно.
Ну, йди до мене, йди.
Сама меня зовет, а потом
На, на, моя любима, извини мене. Извини мене, любима. Альбінка, ще раз забереш моїх клієнтів, я тобі наб'ю твої губи і будуть такі, як у мене були раніше, поняла?
Я не забирала твоих клиентов, не
Вічно її мало-мало. Торгуєш салом тонами і солонину. Чого ти мого кролика одного забрала? Маю одного і того забрала. Безсовісна.
Бессовестная. Зачем ты гадости говоришь?
Безсовісна. На, цветочки подарую.
У меня такие. Сейчас мне твои, эти, как сказать, поклонники твои будут мне говорить гадости.
Подписчики Они говорят, что ты очень красивая. Они наоборот говорят. А я хочу сказати, що ця Альбінка в мене, я сюди з них хотіла битися йти, серйозно. Ось скажи, що хотіла. А чи ти намахувалась на мене цими сіськами такою?
Волоси хотіла мені
Прийшла до мене таку, як махнула, думала, ударити хоче, а вона ударила.
Боже, малышку побить.
Ти мене обидела.
Чем?
Ну кричиш на мене. Ну я. Ті мамина.
Бедненькая, которая не может в ответ ничего сказать.
Пожалуйста. Добрий день.
Я тебя увидела.
Звонят и говорят, срочно надо.
Добрий день. Добрий день. Срочно треба. Я тебе покажу, що срочно треба. Показуй.
Ну, понимаешь, ради тебя. Ну, ты Она говорит, тебе не
Дівчатка, Я їх хотіла, я їх получила. Я сказала, що гримерки вони не йдуть, да, я сказала?
Да.
Вони йдуть мені, це який хоч розмір?
Гримерки.
А видержи каблук мене?
Конечно.
Конечно. Дівчатка, дивіться, що ви заказали.
Прямо здесь, на улице.
Розпродажа. Диви.
Так, не будем показывать.
Ні, показуємо, вже показуємо. Та Альбінка на 8 марта собі зробила подарок, покажу. Ти в ньому на відкриття йдеш?
Да.
І в кросовках?
Да.
Это заказано.
І очки. Покажи очки. Так, дівчатка, дивіться, це нова колекція в Олександрівни, на плечі одіваються.
Мы еще так не реставрировали.
Ні, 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 ні. Чуєте? Відкриття першого числа, а ми коли привозу відкриваємося. Так, ну це чий туфля? Дівчатка, а ну скажіть, а ну мені личить. Хо-хо-хо, це я.
Больше уже размер?
Що більше, одівай давай, побачимо. Що ви бажаєте?
Подожди. З вами сфоткаться.
Ідіть сюди, я вас ждала. До мене, давайте. Девочки, включили телефон. Ой, Альбіна, слухайте, так дай мені, ну тобі не йдуть вони.
Они больше уже?
Красуня. Тебе больше надо, красиво, Альбинка.
Еще больше надо?
Ты похожа на вышибалу.
Карина, Карина. Карина, дивись на мене.
А ты на кого? На Ганнибала?
А я тоже.
Карина.
Кариночка. Гарненькі?
Да.
Девочки, я специально ж вышла. Так, идемте, красотки. Пошли, Сашка, идем. Модні, пошли, давай, йдемо. А ми йдемо дивитися Альбінки кросовки під плаття. Вона же хоче під плаття кросовки. Пошли. Я это не заметила. Что вставай, она сказала. Заходи. Пошли. Идем, Альбинка, идем. Сережка, добрый день.
А вы не ждали нас, а мы приперлись.
Добрый день. Светик мой, Светлана. Свет горит во мне. Времени так мало. И я спешу к тебе. <laughs> Света, мені треба Альбіні де плаття.
Красиво, слушай.
Покажи, під оце плаття кросовки.
Вот это платье, а мне надо малые
Давай,
А я хочу
кроссовки.
давай.
вот это.
Я хочу Альбінки на 8 марта зробити подарок. Отакі кросовки 40-го розміру є.
Ні,
На жаль, хочете свої віддасте?
Ты ж забрала.
Я 40-й забрала?
Да.
То я їй дам, давай. Де вони? Давай.
Где они 40-й?
Я тобі зараз свої віддам, а потім собі прийду візьму. От ради тебя, от диви, на весь мир скажи. Що я делаю ради тебя? Диви.
Люди добрые.
На, міряй, міряй.
Люди добрые.
На, міряй. На 8 марта дай мені гроші. 2000 дай.
Тогда я подарок делай, 2000 дай.
А нельзя обувь дарити?
Дайте мне лопатку.
Ой, Сашка, я тобі должна дати щось, бо за обувь нельзя. А, обувь можна. Що?
Обувь можно.
Не, кстати, нельзя. Обувь это к разлуке, нельзя.
Разлука,
Да что ж таке?
Серьезно.
что разлука?
Кто такое выдумал?
Я... Не, не. Альбина, даси мені 2000 гривен, давай.
Это все выдумали. Часы нельзя дарить.
Она подарок мне делает, ты понимаешь вообще?
Слушай, папе дарила, маме дарила, всем дарила, и все прекрасно.
Бери поки добре.
Сашунька.
Это все нормально.
Так, девочки, дивіться, в такому платі піде, ви ж не забувайте, що перше... Скажи адрес відкриття.
Жуковского 34.
А ну, пойдет?
Саш, повернись сюди.
Жуковского 34.
Девочки, дивіться, Альбінка, я вже показую. Покажись. Альбінка отакой йде на відкриття. Покажись до мене. Альбінка, ти що, будеш краще мене, чи що?
Я вот так иду?
А де мої розові капці? Де мої розові? Светка, диви, в яких туфлях я піду. Дивись, а ну міряй, Альбіна, міряй плаття.
Ты что, с ума сошла?
Чого? А чого ж ні? Девочки, чий туфля мой туфля? А ну покажи, які ти хочеш кросовочки.
Я малые хочу
Нормальні тут?
Может, мне
кроссовки.
40-й нормальний?
красивые.
Більше їх немає.
Дочке хочу взять. Дайте мне вот такие
Отакі?
41 не бывает?
вот, да.
Да, Світулька, який розмір?
Нет?
Світулька.
Вот у меня этот и размер подходит.
Який надо? Подожди, это не тот
Давай
36-й, да?
размер.
Да.
36, так, мої хорошенькі.
Это не тот размер ты мне раскрыл.
Вибор обуві, велике плаття.
Вот это, да?
Та береш?
Як не
Это ты с витрины мне
Нет, это самый маленький.
Що таке, Світлина?
я взяла.
Що ти робиш людям нерви? Нормально тобі чи ні?
Такое?
40-й нормально?
Мне все подойдет.
Ти береш їх? Сережка, давай.
Да я померю, подожди секунду, что ты гуляй ветер.
Дивись, я тобі від... Сереж, це ж мої.
Да.
Світка, три пари моїх. Ну так.
От щоб ви не говорили потім, де ваші, ми скажемо, де, от до Альбіни.
Пока, да. Носки теплые.
Так ти ще ватні носки одінь.
Ну, Альбіну, ти мене вибач, під ангоркові носки літні кроссовки взути. Ти що вже?
Ну, чтобы мне тепленько было.
Тебе тепленько, милая девица, тепленько?
Да. О, хорошо.
Хорошо, да?
Да.
Давай ще раз покажемо, як ти йдеш.
Там у меня еще есть сапоги.
Дивіться, дівчатки, кроссовки просто обалденно класні, вони дійсно, вони є в цвітах.
Что это?
Я взяла три цвіта, але одних із них в мене забрали. Сережка, ні, ну ви мені закажіть, я куплю.
Да.
Бо що ж я буду, я же... Альбінка, от ти скажи, що?
Ты не говоришь, что я тебе подарила тоже. Почему ты не говоришь?
А що ти мені подарила?
Только ты мне все время все даришь.
А ти мені подарила плаття. <laughs> Светка, ми сестри. Це мені Альбінка на 8 марта подарила, правда?
О, пожалуйста.
А я тобі кроссовки не дорожче.
Нет.
Ну що нет, Альбіна?
Они стоят 2 800, а платье 3 500.
А, да. А плаття полтори.
Ты еще на 700 гривен должна мне что-то купить.
Плаття полтори.
<laughs>
Ха! Дівчатка, а мені личить таке плаття? Чи не теж буде красивенько, да? Особливо так підзагоріла, волос розпустила.
Так что я забираю, да?
Скажіть, дівчатка, це новіночка, правда. Вони, Сашка, вони ще є в кліточку, да?
Да.
Да. Ну ми це все покажемо 1 числа. Бери, звісно, бери, милая, бери, кидай мені гроші, бо нельзя дарити.
2000?
Да. Що ти ще не подивилась?
Малому беру.
Дивися, а ну йди до мене, кадетську обувь красиво. Так, це моє, це я вже не віддаю нікому. Дівчатка, дивіться, які.
Я беру вот эти малые и вот эти вот.
А ну, дивися, маленькі, які хорошенькі. І ці береш, і ці, да, три пари.
Да.
Есть 31 и 29.
Ага, ми согласні. Так що, дівчатка, приходьте в магазин Віолетта.
Я тебе платье отложила.
Какое?
Красивое, нарядное платье.
А где оно?
В магазине Перцы сказала, переоденься, будешь в витрине.
Хорошо, я буду. Альбінка, стоїть за мною на вітрину тако.
Я нет.
Диви тако. Так, я тако стану.
Я займу всю витрину. С одной стороны ты, с другой стороны я.
И вот этот второй достать.
Тетя Валя, компотик, ми зараз, дивіться. Це хрусталь, який модний хрусталь, як називається?
Это богема, богема.
Богема?
Да.
Дай Олександрі богему. Олександра, ну скажи, ти пила колись таких чашок?
Ты не пила с таких еще чашек?
Ніхто не пив, дівчатки, а ну скажи, такої є такі чашки? Наверно, Лесь, на, моя милая лоханочку. Диви, Сашка, цокнемося, давайте.
Ну, реально вкусно.
Лесь, на.
Вкусно, да, но мы так еще не пили.
Леся, держи компотик, давай. На, богема.
Как у бабушки в деревне вкус компота.
Да. Та ні, ну таких богем не було.
Честно.
Костенька, давай, зайчик, богема. Ми їх потім помиємо, ікру нафасуємо.
Что вы?
Чого не говориш, що?
Света сейчас это хейтеры сразу скажут. А?
А чого? Я потім помию, воно просушиться і ікру насиплю сюди.
Да.
Давай, зайчик, міна лапочка моя, давай. Давайте, дівчатки, за ті кросовки, за то плаття. На, ласточка, на, мій хлопчик. А я ось, я ж по-доброму.
Прям с бутля?
Я так ото персика хочу пхати руку туди і достати і їсти, а він тече, і ви мене паскудите. Та все одно будуть паскудити, да? Я вас обожнюю. Поки Леся пішла в швейку, Костік получає рибульку, дівчатки, що я сьогодні заказала? Ви бачили мої міхові тапочки, де мені один погриз собачка? Помните, да, мій? Ну, я знайшла в інстаграмі точно такі самі. Альбін, іди сюди.
Та тут тільки ти не мене показуй. Головне, мене не увеличуй, зайчик, бо я така велика в камеру, я тобі говорю. Так, дівчатки, дивіться, до них йдуть. Так, дивіться, оці тапотулечки. Помните у мене, Альбін? Ви казали мені, що це одні пишуть домашні комнатні. Дівчатки, це комнатні тапотульки. Дивіться, точно як у мене. Но мех на липучки. Диви, іди сюди, Альбінка, іди сюди ближче. Диви, бач, липучка ось. Ну це, ні, це не клас, ти подивишся, де клас.
О, класс.
Дивись, що я ще взяла. У мене ж тапочки якоби одні вроді, да? А подивись, скільки у мене на них є насадок.
О, ничего себе, такого не видела.
Альбін, це все на ліпучки. Я можу ці сняти, ці сняти, ці одіти. Дивися, дівчатки, це просто щось з чимось. У нас ще є время. Красотки мої, я так довго їх шукала. Мені їх була колись купила Анька, що я ногті роблю.
3 минуты.
Вона мені їх була заказала. Закрити рота, давай другий ролик. Ти включила? Та що ж ти мовчиш? Дівчатки, колись Анька мені заказала. І у мене мої ж собачки, коли були маленькі, я їх пускала в хату. Ну і мали неосторожність мені відгризти. Ну наскільки я їх люблю, що я не... Іди ближче до мене, що ти так відійшла? Що таке? Ти що, на увеличену камеру не знімаєш? Альбін, якщо я там буду увеличена, а тапочки уменьшені, і буде поцілуй мене удача. Дівчатки, так, вони йдуть з такої коробочки. Я обов'язково поділюся з вами інстаграм, тому що це у мене ж є такі, дивіться, це домашні, а у мене ще ж є такі по двору ходити. Але підошва тут домашні, там друга, дівчатка. Правда. Ну так, йдемо далі, Альбіночка, йдемо. Це ще ж не все. Ти знаєш, а 8 марта подарок. Що треба, подожди. Тут ще техніка в руках Светы, щас, щас. Я дома вам їх узую, продемонстрирую, ви що? Насадки. Так я порву, бо це вже моє, тут вже немає. Правильно, Альбінка?
Конечно.
Порвати можна? Можна. Слухайте, я думала, дома вам покажу. Ні, ну не видержала. Та ну як це? Плаття маю всім. Альбіна, йди сюди. Так. Що це за коробки скільки? Диви. Ти дивись, Альбін. Білі насадочки раз. Це до других тапотулек, це до тих уже, Альбінка. Тут я тобі кажу, тут ціле діло.
Очень классный набор, слушай, можно подарить и разные меха цеплять.
Дівчатка, це не то ж дивись, Альбін. Диви, тут мільйон коробок, диви, а сердечко в подарок. Подивіться, красотулі мої, дивіться, це трошки друге. Я заказала, дивіться, подожди, що мені розмір малий може бути? А якщо малий поміняю, опять же, дивіться, ліпучки, да? На ліпучки. Диви, до них ідуть білі ліпучки, ось, Альбінка. Сердечко і отакі. Леся, ти дивись, що мені принесли, я заказала. Іди сюди.
Боже, що це за пушистики?
Диви. Диви. Слухай, ці на мене прямо наче як будуть. Диви, ці, до них ідуть ліпучки.
Пушистики.
Альбінка, ти, а ну, Альбіна мене.
А липучки зачем?
Іди, відеречко, Лесь. Альбінка, ліпучки, Лесь, дивись, диви, диви.
Боже, нарцисується як по настроєнню.
Хорошо, дивися, дивися, диви.
Ой, клас.
Дівчатка, маємо одну тапотульку, слухайте, я кожен день. Закрити рота? Ну подожди, ну давай виключай, включай другий.
Така тапотулька.
Девочки, значит, цвет настроения синий. Но я вам говорю, всі цвета радує. Саме головне, що це на ліпучки. Значить так, дивіться, купляємо одні тапотульки, беремо пушульки. І саме, оце ж помниш мені Анька, що ногті, коли мене паскудили, що я на дворі ходю в домашніх тапочках.
Тільки, дівчатка, у мене є вони і домашні, є і надворічні, понімаєте? Ну, ви ж теж мені, дивися, оцю ліпучку сняла, цю вцепила.
Скільки їх, сім?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, не знаю. А дві оці, а ці трошки другі я взяла. Ну, я знайшла, слухай, наверное, я поміняю розмір, потім, а може поміряю, да? Чи не може бути вони малі? Дівчатки, брюки превращаються в ліпучку. Зацепила. Бач, бач, красуні, я обов'язково поділюся з вами інстаграм, тому що я їх дуже шукала. Анька мені года 4 назад, я в неї побачила, кажу, закажи мені. Вона заказала. А мої собачки полізли, бачила? Мене ще паскудили, Свята, ви ходите в порватому капці. Та й що вони у мене були одні? А зараз я вже маю новенькі. Боже, я їх обожнюю. Правда, дівчатки, вони наскільки класні, вони м'які, удобні. Диві, тут срач, тут лишила. Одним словом, закрити рота? Ну хорошо, я ротика закрию, але все одно ссылку лишу. Дівчатка, дома буде примірочка, але зараз показую. Оці тапотулечки, до них йдуть оці наклеючки. Дивіться, вони у нас на ліпучечки. Дивіться, цю ліпучку сняли, другу вцепили. Цвет настроєння різний. Ви розумієте? Ну і такі, до таких ідуть біленькі насадочки, вони тут у мене, цієї коробочки, вони йдуть сюди. Так що, дівчатки мої, дома буде, я так думаю, що ці малі, я не знаю, мені інтересно, поміняють чи ні. Мені аж цікаво. Ці йдуть у мене 40-41, а ці 38-39. Ну, я так думаю, що якщо вони будуть малі, то я не думаю, що проблема буде поміняти. Так що, красотулечки, я знайшла в інстаграмі те, що я шукала. Подивіться, і саме головне, не треба купляти 20 пар тапочок. Дівчатки, купили одні тапочки, купили отакі міхові штучки, і саме головне, що це натуральний. Це ж натуральний мех, дівчатки мої. Натуральний чи ні? Да, натуральний, дівчатки, це натуральний мех. Слухайте, я ж теж так розумію, така грамотна. Боже, ну він обалденно класно. Но ці я влюблена. Дівчатки, на 8 марта собі робимо подарунок, заходимо на інстаграм. Зараз Світулечка вам покаже. Я ж вам все показую, показую. Так що, красотульки, дома буде примірка. Дівчатка, добрий без 15 3, да, вже? Ще 4, 3?
Три.
3. Ну, у нас скільки сьогодні? Раз, два, три, скільки? 11 передачок? А що, малосолки немає, ляща немає, і я, Леся, Костя, є ікра. Ну, я хочу вам сказати, що ікорочка, слава Богу, ну, ви знаєте, маслениця. Все одно, хоч 100 грамів ікорочки я беру, ну, це, знаєте, опять же, це торговля. День лучше, дякувати Богу за це, понімаєте, тому що буває таке, що і цього немає. Ніколи не треба гнівити Бога. Так що, мої деньки, ваші посилочки зараз уходять, все ми вам запакували. Тут в основному, що тут? Що тут в основному? Ікорка, да?
Ікра.
Ікорочка, і чорна, і щучка, і красна, правда. Тому що вона, ви знаєте, вона мало-мало соленька. Так що, мої любунечки, ви умнички, ми сразу все оплатили. І хочу вам сказати, що замовлення приймаємо тільки на Viber з 8 утра до часу дня. Город, номер телефона, фамилия, имя, отчество, ваш заказ. Девочки, фейкових страничок за мене завелось дуже багато, щоб ви знали. Інстаграм один, Тікток один, Світулька одна, молочний корпус один. Да, один це чи є ще один? Ні, Костік, є ще один молочний корпус? Нема. Ми одні, да? Один прекрасний молочний корпус, і ми в ньому. Так що, мої рідні, дякую, що закрити рота вже, да? Леся мені сказала закрити рота, але ми ще не уходимо, а рот я вже закриваю, а передачку відправляю.